Привіт, друзі! Білка в лісі стрип та стрип і знайшла великий гриб. А додому принесла, гриб не влазить до дупла. Довелося білочці гриб сушить на гілочці. Погляньте, яка ж красунечка білочка. Намалюймо її, друзі. Разом з дорослими приготуйте матеріали для роботи. Палітра з фарбами жовто-гарячого, чорного та білого кольорів, шматочки губки, пензлик, серветки, склянка з водою, аркуш альбомного паперу та трафарет білочки. Отже, розпочнімо. Викладаємо трафарет на аркуш альбомного паперу. Трафарет притримуємо пальчиками. Набираємо жовто-гарячу фарбу на губку та розфарбовуємо білочку. Пригадаємо, які частини білочки рудого кольору, а які білого. Розфарбовуємо хвостик. Обов'язково притримуємо пальчиками трафарет. Промальовуємо задні лапки, вушка, мордочку та спинку, передні лапки. Животик промальовуємо білою фарбою. Набираємо її на губку та робимо відбитки. Обережно забираємо трафарет. Ось така красунечка у нас вийшла. Скажіть, діти, а що потрібно домалювати?
Пензликом чорною фарбою малюємо носик, очко. Обережно тоненьким пензликом промальовуємо вусика. Можете попросити допомоги у дорослих. Трішки підмалюємо передні лапки. З гілочки на гілочку стрибає наша білочка. Тож намалюємо гілочку коричневою або чорною фарбою. Ось така красунечка білочка у мене вийшла. Ось так трафарет та губка допомогли мені створити таку красу. Спробуйте й ви, діти. Обов'язково чекаю на ваші малюнки у коментарях. Бувайте!